Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні хочемо подивитися на подружжя не очима світу, а очима Бога. Бо світ каже: головне, щоб було зручно, головне, щоб було вигідно, головне, щоб мене розуміли. А Бог каже інакше: де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Подружжя – це не просто союз двох людей, це союз трьох – чоловіка, жінки і Христа між ними. Святе Письмо говорить: чоловік – голова жінки, а Христос – голова чоловікові. Це не про владу, це про порядок любові. Бо як тільки чоловік перестає слухати Христа, він починає панувати над жінкою, а не служити їй. А як тільки жінка перестає бачити в чоловікові Божу волю, вона починає боротися, а не довіряти. І тоді в сім'ю входить не мир, а боротьба. Не тиша, а крик. Не любов, а рахунок. Хто більше зробив, хто більше винен, хто кому що винен. Подивіться, як діє Христос. Він не панує, Він віддає себе. Він не вимагає, Він жертвує. Він не тисне, Він несе хрест. Ось чому апостол Павло каже: чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. А як Христос полюбив церкву? До крові, до болю, до хреста. І жінці сказано: не бійся бути вірною, не бійся бути ніжною, не бійся довіряти, коли чоловік іде за Христом. Бо найбільша трагедія сім'ї – це не бідність, не хвороба, не війна. А коли Христос виходить з дому, тоді чоловік стає жорстким. Жінка стає втомленою, діти стають холодними, і дім перестає бути домом, стає гуртожитком. Сьогодні багато сімей кажуть: ми вінчались, але тепер чужі. Знаєте чому? Бо колись вони дивились на Христа разом, а тепер дивляться один на одного зі страхом. Любов без Бога слабка, віра без любові суха, а сім'я без Христа сліпа. Тому сьогодні запитаймо себе, чи молимося разом, чи вміємо прощати, чи ставимо Христа між собою, коли сваримось, чи хочемо перемогти, чи зберегти. Бо Христос прийшов не для того, щоб у сім'ї був порядок без серця, а щоб була любов із правдою. І коли чоловік стоїть перед Христом, а жінка стоїть поруч із чоловіком, тоді родина стоїть міцно, навіть коли світ хитається. Нехай у кожному домі буде не тільки хліб, але й молитва, не тільки дах, але й благословення, не тільки стіл, але й хрест на стіні. Бо де є Христос, там є мир, де є мир, там є життя, а де є життя, там є майбутнє. Амінь.
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.